Віктор Павлович, шановна громада, шановні друзі. Ви знаєте, сьогодні особливий день в нас в місті, в бібліотеці і взагалі в науці нашого університету, тому що за тривалий період часу плідної праці наші колеги, наші магістри і аспіранти сотворили дуже хороший продукт, продукт інтелектуальний, і він має сьогодні неабияке значення для нашої країни. Я трішки можу говорити про управлінський десь досвід, бо я син батька, який 32 роки був головою сільської ради підряд. З 78 по 2010 рік. І я бачив, як трансформувалося село, далі трансформувалася в районі ситуація. І переїхавши жити в область, в обласний центр, будучи студентом, я перейшов певний процес трансформації як людина молодого віку, зайшовши в певний період уже якоїсь зрілості. І хочу сказати, що сьогодні інтелект як частина розуму, яка відповідає за обробку інформації, за креативне мислення, за винахідницьку діяльність і за прийняття рішення, є, мабуть, визначальним у виході із ситуації, в яку попала сьогодні країна. Зверніть увагу на, я не буду ділити на схід і захід, але наскільки красивими виглядають навіть на сьогодні і виглядали села, і тепер уже територіальні громади Західної України, і є відносно певна різниця в громадах на Сході. І тут, напевно, роль відіграв саме інтелект. Я працював у Луганській області після завершення університету, саме на кордоні з Російською Федерацією. Я різницю бачив вражаючу. У 2000 році, їдучи звідти додому, я приїжджав як в новий світ. Я не розумів, чому різниця. А різниця вся все ж таки, колеги, в інтелекті. І саме зараз є і великий позитив, і є великі ризики. Позитив в тому, що ми маємо таких творців, які бачать в цьому велику, велику науку і знають, як поставити її в заклади освіти. А друге питання – це ризики. Ми сьогодні в закладах освіти, я вважаю, Де саме мав би формуватися інтелект, це є велика, така складова формування інтелекту, маємо певні проблеми. Проблема перша – це є ризики об'єднання закладів освіти, де може втратитися певна ідентичність того чи іншого університету. Я навіть говорю за університет нафти і газу, єдиний в Україні, де сформований інтелект тих, хто вміє отримати і перепрацювати велику кількість матеріалу для подачі енергії в наші будівлі, в механізми машин, у всі оселі. З іншої сторони школи, де вони втрачають в зв'язку з війною, в зв'язку з демографічним переміщенням, втрачають дітей. І я хочу звернути увагу знову ж таки на колег, які дійсно в цьому плані звернули увагу саме на інтелект і закликати всіх нас, кожен на своєму місці, кожен з своєї точки зору, але з свого управлінського досвіду, управлінських можливостей, зробити все, щоб саме тоді, коли буде потрібна для держави відбудова і будуть потрібні кадри, які повинні дати поштовх до швидкого, але дуже такого динамічного розвитку країни в плані євроінтеграції, щоб ми мали ким це робити. І для цього я вважаю, що така праця, така книга є великим фундаментальним початком нового етапу формування індивіда.